Такий самий підхід з розробки невидимок або, скажімо так, зі зменшення можливості знаходити різні об'єкти за допомогою радіолокації є основою методів, які мають створювати перешкоди для розповсюдження радіосигналу або, наприклад, для роботи локаторів, якими оснащено там літаки або інші, ну, наприклад, певні військові об'єкти. Радіоперешкоди можуть створюватися таким чином, що, наприклад, локатор, там, розташований на літаку, буде не помічати там певні об'єкти, наприклад, якісь там об'єкти критичної інфраструктури чи військові об'єкти. Ці імпульси можуть, ну, запросто створювати просто шум, через який цей сигнал не надходить до літака, або вони можуть там спеціальним чином модулювати цей сигнал. Ну і через це, власне, радар не буде бачити цього об'єкту на своїй там довжині хвилі. Зрозуміло, що, власне, там пілот може бачити цей об'єкт у відомому діапазоні, проте він не зможе передати це бачення, наприклад, там своєму озброєнню чи ракетам, які керуються за допомогою радіосигналу. Більш того, можливо створювати такі перешкоди меншим об'єктам, ну, бо ви розумієте, що, наприклад, ось використання таких потужних локаторів потребує там їх стаціонарного розміщення, великої кількості там персоналу, який їх обслуговує, також там потребує великих витрат енергетичних. Для боротьби з меншими цілями, наприклад, з дронами, використовують ось такі антидронові рушниці, які, власне, стріляють імпульсами електромагнітними, здатними чи на певний час робити неможливим керування цими дронами, чи взагалі перехоплювати це керування. Ну, а в звичайному повсякденному житті ми користуємося схожими речами, коли там ставимо на сигналізацію машини, чи навпаки, там зловмисники питаються там зграбити цей код за допомогою схожих пристроїв. Ну і знову ж таки компанії, які застосовують такі системи сигналізації, вони намагаються вдосконалювати такі охоронні системи. Власне, ось ця потреба у створенні перешкод наштовхнула вчених на необхідність розвитку цілої галузі радіофізики, яка стосується електромагнітної сумісності. Ми всі з вами живемо в світі, в якому використовуємо кожного дня дуже багато різних пристроїв радіоелектронних, які там дозволяють нам використовувати там бездротовий зв'язок між ними, і тому постає питання, чи не заважають вони один одному. Ну і, власне, для того, щоб це з'ясувати, створюють спеціальні такі лабораторії, оснащені надчутливим устаткуванням, а також виконані так, що, наприклад, ну, за умови відсутності електромагнітного сигналу Всередині вони екранують всі сигнали, що надходять іззовні, і маємо, наприклад, таку спеціально обладнану кімнату у нас на факультеті. Ну і ця електромагнітна сумісність, вона є дуже важливою, знову ж таки, для роботи такого прецизійного чутливого обладнання, а також вона дуже важлива для роботи, наприклад, медичного обладнання, там, для роботи медичного діагностичного обладнання, наприклад, там ті електроніки натільної, яку там носять пацієнти, чи для роботи, наприклад, кардіостимуляторів чи водіїв ритму. І тому, власне, кожного разу при створенні нового такого засобу медичної діагностики чи терапії з використанням будь-яких електромагнітних полів, перше питання, яке повстає, це безпека, а друге питання – це дотримання правил електромагнітної сумісності. Тому ось поряд завжди ходять створення перешкод і, навпаки, намагання ці перешкоди подолати або усунути. І ось таких завдань для сучасної радіофізики є дуже багато.